В общем, такие дела, Саня.
Ви його більше ніколи не побачите в нових ролях на екранах, а також він ніколи вже не вистрелить в українського солдата. Адже Збройні сили України на Донеччині ліквідували відомого російського актора, зірку серіалу «Універ».
Всем привет! Меня зовут Николай Ткаченко, мне тридцать пять лет, мой рост метр восемьдесят семь, я закончил театральный институт имени Бориса Щукина. Еще я недавно сбрил бороду и привыкаю <laughs> к своему новому образу.
Виявляється, окупант вторгнувся до України і сьогодні поплатився за свої дії. Нагадаю, Микола Ткаченко добровільно мобілізувався до російської окупаційної армії. Сьогодні росЗМІ повідомляють, актор загинув у районі Покровська. Ткаченко був відомий завдяки ролям у популярних серіалах «Універ», «Саша Таня» та інших. Влітку двадцять п'ятого року актор раптово вирішив кинути акторську кар'єру і добровільно підписав контракт з армією країни-окупанта. Актор перетнув державний кордон України і виконував бойові завдання.
Открывается новый пул ролей, хочется играть других персонажей. А вы можете знать меня по рекламам, по кино, по сериалам, по театру. А вы можете не знать меня. <laughs> Друзья мои, до скорых встреч.
Сьогодні ютуб-канал Ростислав Продакшн запрошує усіх глядачів мого каналу долучитися до збору на пікап для евакуації. Подякуйте за роботу Зе Ес У вашим донатом для другої механізованої роти третьої окремої важкої механізованої бригади. Поширюю відеозвернення Євгенія Фролова, офіцера Зе Ес У.
Е, Всім привіт! Маю до вас величезне прохання підтримати збір. Ми звернулися до офіційної волонтерської організації CropHub, які нам допоможуть е, провести збір коштів в велику суму і необхідне оформлення документів офіційне е, за встановленим порядком. Зараз я вам покажу, що сталося з попереднім автомобілем.
Показую автомобіль, в якому загинули наші хлопці. Прямий приход зверху еф пі вішки. Куча волокна, волокна в салоні. Хлопців шансу не було.
М, Дуже сильно прошу вас підтримати збір. Автомобіль нам необхідний для подальшого жит- підтримки життєдіяльності підрозділу. Будемо вам дуже вдячні.
Окрім ліквідації Миколи Ткаченка, російського актора, сьогодні маємо ще й одну новину про уродженку Ужгорода, співачку Йолку, яка була досить відомою на території України та Росії. Вона брала участь як суддя українського Ікс-фактора.
Что будете петь?
Вашу песню «Прованс». Уютное кафе.
Єлизавета Іванців, яка виступає під псевдонімом Йолка, остаточно відмовилася від українського громадянства і отримала паспорт країни-агресорки. Артистка сьогодні виступає на користь усього російського. Навіть у своїй пісні «Прованс» вона викинула слова про Бориспільський аеропорт.
Золотом граммофоне уроженка Ужгорода спела свой хит «Прованс» немного по-другому.
Тепер під забороною згадувати навіть Бориспільський аеропорт, уявіть собі.
Я бажаю всім глядачам телеканалу один плюс один успіхів, е, кохання великого і щастя. І просто будьте людьми.
Також стало відомо, що в артистки виникли проблеми з бізнесом у Росії. Річ в тому, що термін дії українського паспорта Єлизавети Іванців минув, а документ виконавиця так і не змогла оновити. Через недійсний паспорт скандальній співачці довелося закрити фірму в Росії. Проте Йолка намагається не втратити гроші та бізнес. Нагадаю, після повномасштабного вторгнення співачка припинила відвідувати Україну, але продовжувала виступати в Російській Федерації і уникала коментарів та заяв з приводу війни. Лише одного разу розказала про свою мамочку в Ужгороді.
Я переживаю об этом ежедневно. Я, у меня болит сердце. У меня там мамочка, у меня там столько друзей. У каждого из вас в Украине огромное количество друзей. Знаете, где я родилась? И где я жила двадцать два года? И откуда я приехала? Я не дала на эту тему ни одного комментария. И должны в нас, в нас быть силы оставаться выше всего этого.
Выше всего этого случилось, что случилось. Саме завдяки мовчазній позиції таких артистів, власне, люди і вірять російській пропаганді. Сором. Більше немає слів. Але є ще одна новина про ще одного українського зрадника родом з Одеси. Він брав участь у проєкті «Холостяк», а також у проєкті «Голос країни».
Знаешь, моя душа рваная,
Також Рожден Анусі намагався потрапити від України на нацвідборі на Євробачення, однак цього йому не вдалося, хоча його обрали головним героєм проєкту «Холостяк». Сьогодні ж про Рождена говорять з іншого приводу, адже в мережі е, з'явилася інформація, що артист таки одружився з тою ж співачкою-зрадницею Йолкою. Обоє зірок публічно не висловлювали чіткої позиції щодо війни в Україні. Вони продовжують працювати на російському ринку, заробляти криваві рублі і сплачувати податки в Росії, звідки потім летять ракети до України. Нині російське видання «Страхіт» з посиланням на власні джерела повідомляє, тридцятишестирічний артист одружився з сорокатрирічною співачкою Йолкою. Підставою для таких припущень став реліз її нового треку та кліпу. У відео виконавиця з'являється з обручкою і чоловіком поруч, утім його обличчя навмисно не показали. Ані Йолка, ані Рожден чутки про це одруження не коментують. Українська телеведуча Катерина Осадча вийшла на зв'язок і розкритикувала Рождена та Йолку, які уклали шлюб у Росії. За словами Осадчої, її вразила не лише інформація про нещодавну відмову Йолки від українського громадянства, а й сам факт союзу двох українців, які обрали життя і кар'єру в країні-агресорці. Ведуча наголосила, досі не може зрозуміти таку позицію артистів.
Украинский э, артист из-за того, что он...
Украинский, простите.
А?
Украинский.
Украинский, извините, извини, ради бога, украинский, ради бога, извините.
Я не ради себя, ради... Знаешь, я очень хорошо понимала, что я не соответствую Москве. Я знала, я видела, я чувствовала, что на меня поглядывают. Я не знала, что мне сделать для того, чтобы чуть-чуть поближе, по, к вам, к вам.
Да.
Я не дала на эту тему ни одного комментария. У меня там мамочка, у меня там столько друзей.
Читаю другий день про Йолку, її відмову від громадянства, але найбільше мене здивувало інше, те, що вона виходить заміж за одесита Анусі, учасника «Голосу», колишнього холостяка. Двоє українців зустрілися на болотах і породичалися на тлі відмови від батьківщини. Уявіть собі. Сам співак Рожден дуже рідко з'являється у публічному просторі, лише анонсує нові релізи в інстаграмі та викладає відео на ютуб-канал, який зареєстрований у Роскомнагляді. Також він обмежив доступ в інстаграмі для українців. Останній ролик датований вереснем дві тисячі двадцять четвертого року.
Чи ти задумався про те, що в одну мить ти можеш приїхати до свого рідного міста у іншу державу?
Я был вместе с другими одесситами тогда, когда, скажем, нам якобы объявили войну, и вот т д и т п, все стояли у российского посольства, вне зависимости от э, богатый, бедный, э, сосед, э, э, одноклассник, потому что, на мой взгляд, мы все, в первую очередь, э, украинцы, и тут уже без разницы, кто чем занимается. То, что мы сможем сделать для того, чтобы этого не допустить, мы будем делать, но я не поверю в то, что люди смогут себе спокойно жить и думать о том, что теперь мы россияне.
двадцять четвертий канал з посиланням на ка пе ю ей зазначає, щоб заробляти на життя, майбутній співак працював на будівництві, продавав одяг і паралельно займався творчістю, писав пісні та аранжування для себе і для інших, продаючи їх за гроші.
Деякий час він жив в столиці, але згодом вирішив працювати на себе і повернувся до Одеси. У двадцять два роки про Рождена дізналася вся Україна, коли він став учасником шоу «Голос країни два». Тренеркою хлопця була Діана Арбеніна, російська вокалістка рок-гурту «Ночні снайпери». Він дійшов до фіналу проєкту, але перемогу не здобув. Наступні роки співак активно розвивав сольну кар'єру. У дві тисячі тринадцятому випустив пісню «Знаєш», яка стала хітом. У чотирнадцятому з'явився його дебютний альбом «Правда». Серед інших популярних композицій Рождена «Пустяк», «Без тебя», «Ні ти, ні я». Ще одним знаковим етапом у творчості артиста стала участь у нацвідборі на Євробачення дві тисячі сімнадцять з піснею «Сатурн». У своїй конкурсній композиції Рожден поєднав декілька музичних стилів – хіп-хоп, танго та фанк. Згодом Рожден увійшов до складу журі нацвідбору на дитяче Євробачення дві тисячі сімнадцять. Він е, також опанував гру на барабанах і фортепіано, володіє технікою бітбоксу. З часом він пішов далі і заснував власну студію звукозапису. У вісімнадцятому співак став головним героєм романтичного реаліті-шоу «Холостяк вісім», що додало йому популярності серед широкої аудиторії. Е, бачите, дуже добре в нього складалася доля в Україні. Те, що його <laughs> повернуло на Росію, для мене це просто якесь жахливе відкриття. Що думаєте ви про це? Залишіть ваші думки в коментарях. Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.